На дев'ятий день після Воскресіння Господнього, це вівторок, виходить дев'ять днів після Воскресіння Господнього, і в цей день згадується всі померлі, і слово «радониця» від слова «радість» у Воскреслому Христі, тому що немає смерті, у Бога є всі живі. А оскільки традиційно виходить так, що у вівторок люди працюють, то церквою було встановлено вже в неділю після Пасхи звершувати заупокійне богослужіння, провідувати померлих на кладовищах зі словами «Христос воскрес! Із мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував». І в неділю, і в понеділок, і в вівторок, оці три дні, вони являються поминальними, і в кого вже виходить який день, є традиція провідувати на кладовищі. Найправильніше, звичайно, піти в храм, помолитись, пом'янути, поставити свічечки і тоді поїхати на кладовище, також згадати померлих, почитати молитву, привітати їх словами «Христос воскрес». Обов'язково треба відмовитись споживати алкоголь і їжу на кладовищах, оці застолля на кладовищі. Від цього потрібно відмовитись. Якщо є бажання пом'янути померлих, церква не забороняє поминання, але можна зібратись в домівці чи в іншому місці і там родиною вже пом'янути всіх, які померли, а на кладовищі не слід цього робити. Це важливо. Якщо там люди приносять пасочки, якісь цукерочки, залишають для потребуючих, щоб пом'янули, щоб хтось забрав, потребуючі також приходять в ці дні, і вони забирають з собою, щоб пом'янути. А коли вже приносять оці поминання, накриваються столи і алкоголь, і оце все споживання на кладовищі, то цього краще не робити. Це не християнська традиція, безумовно, і її треба відкладати в сторону.